Друзі, сьогодні у нас нове надходження. Це Skoda Octavia 1.6, дизель на механіці. 13 рік, лінзована оптика, є допи, темно-синій колір, машина тонована з лобовим. Непогана зимова гума, є фаркоп з підключенням, там знизу є навіть шторка багажника. Зараз вам покажемо все. Надійний та економічний двигун. Є підігрівчики. Так він виглядає. 288 тисяч пробігу. Салончик чистенький, не порваний. Так виглядає позаду. Потолочок не висить. Все гарно. Така голограмка з-під дверей. Є шторка багажника. Зараз подивимось. Так. Повний комплект. Все на місці. Так, друзі, по наявності гарний розхід палива на механіці, без ДСГ, без накручених коробок. Все гарно, все просто. Не ламається те, що не можна зламати. Механіку тут не зламаєш. Приїжджайте. Гарна автівка за гарні гроші є по наявності.